Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Sasha, give me work.
Це Рубен Міренда, волонтер одного з найбільших волонтерських хабів Львівщини. Він приїхав із Португалії. На батьківщині 30-річний Рубі працює графічним дизайнером, а нині у Львові складає їжу по коробках, які згодом відправлять у прифронтові міста. І так чоловік працює вже 8 місяців.
I went to the Ukrainian embassy in Portugal, tried to apply to join the army.
Звернувся до консульства, щоби піти воювати за Україну, але мені відмовили. Тому приїхав до України як волонтер і тепер допомагаю тут.
I was denied, unfortunately. So from that point on, I've been planning my trip here by my own expenses and alone.
Я вирішив їхати до України як військовий і розумів, що можу загинути. Тому нині мені зовсім не страшно.
The reason why I wasn't able to join the army back then.
Тут узагалі почуваюся у безпеці.
Тим часом ціла команда волонтерів пакує по мішках цибулю. Тут теж допомагає іноземець, волонтер із Канади Брайан Вілсон.
And then these onions are sent out to people on the front in the east.
По 10 кілограмів пакуємо у прифронтові міста, щоби люди мали собі, щоб приготували суп чи гарячі страви.
They also use them to make
Якщо їм треба, так, по телефону на українську мову переводить, нам показують.
Він напише.
Так, треба це привезти, мішки, наприклад, там, или що. Ми на одягу там працювали. Це нормально.
Мовний бар'єр відсутній.
Брайану 60 років. Від початку повномасштабного вторгнення він приїхав до України вдруге. Влітку у Києві робив маскувальні сітки на фронт, нині приїхав до Львова.
whatever is necessary. Sometimes we're packing up food boxes to send to the east.
Я роблю тут усе. Зазвичай ми пакуємо індивідуальні набори для людей, які потребують цього.
Sometimes we're working with the medical supply area.
Я також сортувальником працюю, розвантажую фури.
Lately, we've been packing up clothes, winter clothing for children, and it's about
Брайан міг залишитися у Торонто, де насолоджувався життям, але приїхав до України.
the war started, I was extremely upset about the war, and I have a friend who lives here, and I decided to come and help the people of Ukraine.
Коли почалася війна в Україні, я дуже перейнявся цим. В мене є знайомі тут, тому я і приїхав. Я розумію, ця допомога не є велика, але роблю те, що можу.
And it's a great cause to come and help as much as possible.
Мої діти дуже переживали, що я поїхав в Україну.
I wish more foreigners would come.
У мене їх троє.
I understand they're nervous about the war, but I'm happy to come and help wherever I can.
Хвилюються, коли тут ракетні атаки, але вони теж дуже підтримують Україну.
And this is a great center to work at, and it provides a lot of aid to.
Тому і мій вибір – бути зараз тут також.
Чоловік захоплюється силою та незламністю українців і засуджує воєнні дії Росії в Україні.
I think Russia's a terrorist state.
Я вважаю, що Росія – країна-терористка.
I think Ukrainian people are very strong, and they're very determined to win, and they will win this war.
Мені дуже подобаються українці, і їхній запал, і як вони вболівають.
The victories will come soon.
І всі разом роблять щось, щоб Україна перемогла.
And I'm very impressed with how brave the army is and how brave the population.
Це дуже хоробра і сильна нація.
Від початку роботи гуманітарного центру волонтерити сюди приїжджали з десяток іноземців. Нині допомагають троє – канадієць, американець та португалець. Місцеві волонтери зізнаються, небайдужість іноземців зворушує.
Люди могли б залишатися вдома, дивитись по телевізору новини і вважати, що це найкраще, що вони зробили. Але вони їдуть, вони намагаються вступити до лав ЗСУ навіть і допомогти людям, які тут потребують.
Волонтери іноземці переконують, працюватимуть в Україні до перемоги, щоб розділити всі труднощі та радості. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.